До нашого ефіру доєднується Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. І з ним далі будемо говорити про ситуацію на різних ділянках російсько-українського фронту, а також про зміни на геополітичній карті, особливо пов'язані із визнанням Палестини низкою держав. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що доєдналися.
Вітаю вас, Ярино, героям слава.
Почнемо із заяви Володимира Зеленського. Президент на вихідних вкотре підтвердив, що Сили оборони України продовжують контрнаступальні дії на Донецькому напрямку у районах Покровська і Добропілля. І за його словами, от від початку операції українські військові звільнили 160 квадратних кілометрів території, 7 населених пунктів. Буквально щойно з'явилася інформація і від головнокомандувача Сирського також про звільнення територій. Ну, але водночас з того, що ми бачимо від різних експертів, там і на цьому напрямку ворог перегруповує свої резерви і так далі. Хотілося би почути вашу думку, що ви спостерігаєте, особливо на цьому найактивнішому донецькому напрямку.
Так, дійсно, на сьогодні оцей напрямок Добропілля вже давно є досить найактивнішим напрямком, і це саме через те, що нам вдалося провести цілий ряд успішних контрнаступальних дій. Тобто це вже не просто є контратака, а це справді були цілком конкретні масштабніші дії із задіянням нашого першого армійського корпусу «Азов», і який проводить свою роботу якраз із виявлення локалізації і зачистки нашої території на Добропільському напрямку від противника дуже і дуже обережно, зберігаючи, по-перше, життя своїх бійців, а це все ж таки штурмові підрозділи, це завжди така найбільш ризикована професія, сфера для військового, але при цьому наносячи максимальні втрати ворога. При тому, при всьому, що ворогові не допомагає перекидання сюди своїх додаткових найпотужніших резервів. От ми повинні розуміти, що його найкращі десантно-штурмові підрозділи, його підрозділи морської піхоти, причому абсолютно з різних угрупувань, і, до речі, забирає ворог з, наприклад, Сумського напрямку, де ще недавно, це ж лише навесні було, де ще недавно саме за цими підрозділами ворог планував не просто створити буферну зону, ну, тобто окупувати усю східну частину Сумської області і навіть північну частину Харківської області. Він планував взяти під контроль ще й місто Суми, обласний центр. І от сьогодні він намагається, тобто змушений перекидати це на Добропільський напрямок, тому що ми там проводимо свої активні контрнаступальні дії. Там вже склалося кілька оточень, ну тобто там станом на зараз два, третє оформлюється. Про це заявив начальник управління штурмових військ Володимир Манько. І ворог наразі намагається розблокувати своїх бійців. Тому там ситуація, вона є гострою, вона не розв'яжеться в найближчі дні. На саму розв'язку потрібно кілька тижнів, а то й кілька місяців, тому що саме цей напрямок є одним із найбільших, взагалі такий наймасивніших. І крім того, що там зібрані елітні ворожі штурмові підрозділи, і наші, звичайно ж, найкращі, там ще чисельність цього угрупування понад 100 тисяч осіб, це лише особового складу. Ну, тобто це є неймовірна, дійсно неймовірні розміри лише одного угрупування, яке дорівнює цілком таким середнім європейським арміям. Тому розуміємо масштаб цих подій, розуміємо, що там ворог намагається перехопити ініціативу, але на цей момент йому цього просто не дають зробити наші сили оборони.
Пане Сергію, і ви підтверджуєте, і президент про це говорить, ворог перегруповує сили, ви кажете і про Сумський напрямок, і про частину Харківського, так підозрюємо, і про Запорізький напрямок. Тобто на цих напрямках бойові дії, за вашими спостереженнями, принаймні на час активних дій зараз на Добропільському, стихли, так?
Так, Добропілля фактично, цей напрямок Добропілля перехопило ту, ну, фактично забрало цю всю ініціативу. І якщо іще недавно, наприклад, на Запорізькому напрямку ми також побачили, що там справді йдуть серйозні штурмові дії, але говорити саме про плани ворога розгорнути такий другий напрямок, який би дорівнював Донецькому напрямку, ні, цього наразі немає, саме тому, що у ворога бракує ресурсів втілити свій задум, той, який він планував на літню наступальну кампанію.
Угу.
Навесні ворог планував за час своєї літньої наступальної кампанії, ну тобто ми говоримо про всі місяці, тобто травень, 3 місяці літа і ще вересень, ну так, грубо кажемо. От за цей час ворог планував взяти під контроль всю Донецьку область, всю Луганську і вже виходити, тобто завдати нам поразки в Херсонській і в Запорізькій областях. Тобто, розумієте, який масштаб.
Угу.
Все це звелося насправді сьогодні до однієї Донецької області, де ворог не виконав свого жодного навіть мінімального завдання. Тобто, звичайно, є просування, але є і наші контратаки, в результаті яких ми завдаємо непоправних справді втрат ворогу.
Ворог ставив перед собою, очевидно, якісь завдання на російсько-білоруські навчання. Вони вже завершені, 16 вересня закінчилися. Сьогодні було підтвердження від Державної прикордонної служби України, що росіяни вивели свої війська із території Білорусі.
Запевняють прикордонники, що ситуація на кордоні з Україною стабільна, без жодних провокацій. Але був один невеликий нюанс. Володимир Путін в останній день навчань з'явився у військовій формі і такий, так би мовити, дав сигнал країнам НАТО, що от ми тут ще такі є сильні. Як би ви розцінили цей сигнал і загалом результати навчань? Чи ви побачили якісь сигнали, на які потрібно, ну, нам, Україні, в першу чергу звернути увагу, ну і партнерам також?
Ну, є справді дві різні цільові аудиторії: ми, Україна, і наші західні партнери. Так от, для нас не було абсолютно нічого, по-перше, на цих навчаннях, чого б не знала наша розвідка, і наше, до речі, головне управління розвідки чудово спрацювало, знало весь перебіг цих навчань, заздалегідь повідомляло, чи були ризики, чи були якісь плани в росіян. Ну, ще до початку, до речі, очільник ГУРу Кирило Буданов, він зразу сказав, що в результаті цих навчань немає передумов для того, щоб створилось якесь угрупування, яке би загрожувало нам. А от для європейців виявилося, що справді для початку цих навчань, по-перше, ми пам'ятаємо всю цю провокацію із шахедами, які формально не були проведені під час навчань, але ж реально напередодні навчань справді до Польщі залетіли ось ті два десятки шахедів, і ми бачимо реакцію країн НАТО. Тобто це є найпотужніший меседж, який передала Росія до Польщі. Чи було б це можливо, якби на кордонах з Польщею, ну я маю на увазі на території Білорусі, не було серйозного угрупування російських військ? Я думаю, що росіяни не наважились аж на таку відверту провокацію. А далі, коли вони побачили, що реакції немає жодної, і тоді ми одразу ж побачили і провокації відповідні щодо Естонії з мігами, зальот їх мігів 31-х. Далі ми побачили із Ілом провокації в Балтійському морі. Тобто росіяни зрозуміли, що можна залітати в повітряний простір НАТО вже не лише дронами, але й повноцінними літаками, до речі, озброєними ракетами класу повітря-повітря, як мінімум. Звичайно ж, це удари не для наземних цілей, але це вже є конкретна зброя, яку не можна просто вже якось класифікувати, що, мовляв, це був якийсь дрон, це була якась обманка. Тобто мається на увазі те, чим виправдовувалися наші натівські колеги. І ми бачимо, що навіть і до Румунії також Румунії повітряний простір також порушували.
Угу.
Тому розуміємо те, що росіяни реально Таки відкрили ось цю скриньку Пандори і зараз все більше натискають на країни НАТО для того, щоб посіяти страх, невпевненість, зневіру, в першу чергу в країнах Балтії, що, мовляв, за них не будуть вступатися Сполучені Штати і навіть західноєвропейські країни. Це, я думаю, що був такий найпотужніший сигнал. Ну і, звичайно ж, демонстрація сили. Тобто, розуміємо, який це невеликий апендекс Кенігсберг, який зараз окупований, називається Калінінградом. І там були розгорнуті наземні вже пускові для іскандерів. Можна говорити про те, що там була бойова частина, не було, макети, не макети, але це є демонстрація сили і демонстрація готовності застосувати балістику, яка досягне абсолютно всіх країн східного флангу НАТО.
Ну, от тут, власне, пане Сергію, і питання, до якої червоної лінії, яку червону лінію умовно готова перейти Російська Федерація от в цьому намацуванні готовності країн НАТО чи позаблокових країн до захисту своїх просторів насамперед, ну і вже і українського також.
Це як не
Бо ви згадали про шахеди над Польщею, про Іл-20М над Балтійським морем. Лише цими вихідними Німеччина піднімала свої винищувачі в повітряний простір для того, щоб перехопити цей розвідувальний літак. Власне, питання про те, на яку червону лінію вони готові, чи до якої червоної лінії вони готові показати свою готовність застосувати ту чи іншу силу.
Є золоте правило таке, яке підтверджене неодноразовими вже такими прикладами, що москалі зупиняться лише там, де отримують по зубах. От пам'ятаємо там 15-й рік, наприклад, листопад, коли Росія активно брала участь в війні в Сирії. Тобто найбільше угрупування, найсильніше, ще й підтримуване іранськими проксі, це було саме російське угрупування. Фактично вони боролися з турками за свої сфери впливу, тобто ці зони окупації фактично на території Сирії. І маючи це велике угрупування військ на території Сирії, росіяни дозволяли собі поводитися нахабно, залітаючи в повітряний простір Туреччини. Тобто один в один ситуація така сама, як з цими навчаннями на території Білорусі. Показали, що в Білорусі є в них навчання, тобто угрупування російських військ, показали, що в Калінінграді є їхнє угрупування потужне з балістикою, з ракетними військами, і тепер вони демонструють свою силу, нахабність, пиху, залітаючи і винищувачами, і дронами, і літаком-розвідником в повітряний простір. Тобто, розумієте, вони комбінують різні засоби ураження або ж засоби розвідки. Але в усіх випадках це є зброя. І це є збройна агресія, або ж можна по-різному називати, можна назвати це провокацією щодо інших країн. Так от турки в той час збили їхній літак. Пам'ятаємо, що після цього було. Звичайно ж, торгові війни, звичайно ж, після того помідори не купували в турків, своїх ванюшек на відпочинок вони не відправляли до Туреччини, рейси скасували, але все вляглося. І більше росіяни не дозволяли собі застосовувати авіацію в повітряному просторі Туреччини. Тобто, ось дуже просто. Так був збитий дороговартісний літак, а це був літак-бомбардувальник, тобто значно дорожчий, ніж все те, чим літають зараз. Так, пілот загинув, але цю провокацію Путін проковтнув, і з Туреччиною він намагається тепер дружити за всяку ціну. Я вам нагадаю ще й приклад на землі, коли росіяни застосовували свою тактику оцих «їх там нетов», коли Вагнера, тобто це були формально, звичайно ж, нерегулярна армія Російської Федерації, це була їхня приватна, ніби приватна військова компанія «Вагнер», і американці зробили запит, як так стається, що нібито рухається ваша піхота, ваші штурмовики до нашої бази, до нашої нафтового об'єкту. Росіяни сказали, їх там нет, бо їх формально там не було. Не було російської армії. Так от, розбомбили цих вагнерів тоді так, що американські генерали в таких приватних більше розмовах хизувалися і казали, бачите, українці, ну це казали вони нашій делегації, це ми помстилися їм, москалям, за Іловайськ. Каже, ми їх розбили так з дронами, що їх там пальці хіба що могли позбирати. І все. І після цього росіяни вже не могли активно виступати отак проти американців, не могли активно виходити і діяли вже більше в своїй зоні впливу і підтримували Асада. Тобто європейські воєначальники, вірніше, європейські політики повинні зрозуміти, що з росіянами діє саме цей єдиний принцип геополітики, і жодного іншого вони не діють. Сам Путін озвучив цей принцип. Кажуть, що ми зупинимося там, де лише нас зупинять. То чому ж ми повинні не вірити російському керманичу?
Ну, у цей принцип має вірити також і ще один із найбільших геополітичних гравців – це Сполучені Штати Америки. Є приклади, про які ви сказали, коли вони цей принцип добре застосовували, але ми сподіваємося, що і їхня готовність не зупиниться в минулому, а й буде стосуватися України. І, власне, Володимир Зеленський анонсував на цей тиждень тиждень дипломатії, за його словами. Очікується зустріч Зеленського із Трампом. І я процитую президента, він сказав, що Результатом цієї зустрічі має стати те, що Путін має вірити, що Сполученим Штатам не все одно і що сильні кроки будуть. Я перефразую і запитаю вас: ви вірите, що Сполученим Штатам ще не все одно і що сильні кроки будуть?
Дивіться, я не можу, я не вірю щось, і тут якби в якусь віру або в якісь почуття щодо політики. Я не думаю, що це взагалі працюють такі категорії. В політиці, в геополітиці, і особливо в американській політиці, яка є надзвичайно жорстокою, є жорстка, є прагматична, діє принцип лише вигоди. І загалом принцип, ну, в зовнішній сфері Сполучених Штатів: переможи, щоб я тебе підтримав. Отже, я впевнений в тому, що стійкість України, вона змінює американську політику. Ну, я тільки нагадаю вам, з чого починав наш президент в овальному кабінеті в Сполучених Штатах, коли на нього тиснули абсолютно усе оточення, і включно з президентом Трампом, бо думали, що це є найслабша країна Європи. Тоді президент вистояв, тоді всі звинувачували президента, що, мовляв, не можна так поводитися з американцями, але виявилося, що саме така поведінка була правильна, тому що американці шанують лише сильних особистостей. І ось зараз всі ті заяви і позиція українського президента, те, що він не поступився, не пішов на оці капітулянські угоди, які намагались нам накинути в першу чергу росіяни через американців. І ось зараз ми фактично нівелювали будь-які посягання, будь-які, ну, сказати, обіцянки або ж всі ці задурювання Путіна про те, що, мовляв, він в результаті літньої кампанії забере всі області, окупує і весь схід України, і весь південь України, і він це продавав, тобто росіяни продавали це в Вашингтоні. Зараз ми бачимо, що в результаті літньої наступальної кампанії путіністи не виконали жодної своєї політичної цілі, і от з цим фактом, от саме силою, по-перше, української армії, а по-друге, силою української позиції доведеться рахуватися вже тепер не лише ворогу, але і американцям. І я впевнений в тому, що політика президента Трампа, вона буде все більше і більше проукраїнською, не тому, що Трамп такий добрий до нас, а тому, що лише це є єдина можлива вигідна стратегія для Сполучених Штатів Америки, тому що Україна демонструє силу, а допомагають, звичайно ж, сильним. І я впевнений, до речі, що от саме за силовий блок, за військовий відповідає в офісі президента дуже фахова людина, це колишній комбриг 93-ї бригади Павло Паліса. В нього чудове володіння англійською мовою. І після його останнього візиту до Вашингтону Всі були дуже захоплені, тобто американські військові були дуже захоплені, наскільки фаховими є військові в команді українського президента. Тому оці зв'язки на рівні Пентагону і американських військових, вони вже є, вони вже діють. Залишилося лише дочекатися саме політичних рішень, тобто це набагато складніше. Ми розуміємо, що є різні групи, які тиснуть на президента Трампа. Наше завдання, щоб перемогла саме оця проукраїнська група, але вона переможе і вона матиме вплив лише в одному випадку: якщо ми вистоїмо, якщо Україна буде демонструвати силу і Україна буде демонструвати свою єдність.
Пане Сергію, на завершення зовсім коротко, не можемо не оминути однієї із найголовніших новин за вихідні із геополітичної карти світу про Палестину. Хотіли би вас запитатися. Австралія, Британія, Канада, Португалія заявили про те, що визнають палестинську державу, мотивуючи це рішення тим, що це рішення за мир і за те, що палестинський народ має право на самовизначення. Ізраїль, звичайно ж, одразу ж висловив усе можливі ноти обурення. Так от, питання швидше про нас. Як ця зміна на геополітичній карті відобразиться на безпековій ситуації у світі і на російсько-українській війні, зокрема?
Тут справа така, що світ, тобто є давній конфлікт, звичайно, Ізраїлю і Палестини. І я би тільки хотів відзначити дійсно палестинських мітингувальників, протестувальників, які є в абсолютно усіх країнах, Сполучених Штатах, в європейських країнах, які так активно виходять і часто дуже агресивно. Те, що говорять європейці, що вони, мовляв, агресивно відстоюють свої інтереси, свої існування своєї держави. Я би поставив їх в приклад, і якби наші українські громади на четвертому році війни так само, або навіть на 50% от від тієї активності, так само активно відстоювали, тиснули би на уряди, як це роблять палестинці, я впевнений, що допомога для України була би набагато, набагато вищою. Але стосовно самої війни, я не думаю, що є якісь важелі, щоб повпливали безпосередньо, тобто щоб наша війна залежала від Палестини. То росіяни не будуть втручатися, тому що вони не будуть псувати свої відносини з Ізраїлем. Європейські країни не будуть втручатися в ці, принаймні найближчим часом, тому що вони не мають таких спроможностей, тобто вони не готові відряджати свій контингент військовий, тобто а без військової присутності, як то кажуть, на землі, on the ground, ну, вирішити питання саме палестинської автономії, тобто конкретно сектору Газа, звичайно ж, це неможливо. Це невелика територія, це як, ну, всього-навсього кілька районів міста Києва.
Угу.
Тому, звичайно ж, що це не велика військова операція, так як, наприклад, Афганістан, де можна справді підготувати контингент, висадити, забезпечити логістику і взяти під контроль. Тому я думаю, що наразі обмежиться лише заявами, визнаннями, деклараціями, але суті справи, тобто на землі, цю ситуацію не змінить.
Ну, з Афганістаном це вже інше питання. Там Трамп знову зробив заяву щодо бази в Афганістані. Про це поговоримо іншим разом. Сергій Кузан був із нами на зв'язку, голова Українського центру безпеки та співпраці. Дякую вам за розмову.